ТЦКшник довів військового до самогубства. Вітаю вас, шановні друзі. Написали мені підписники історію, про яку, звичайно, ніколи не розкажуть в єдиному телемарафоні та пропагандонські канали. В СМТ Хорошів або Хорошів, вибачте, не знаю, як правильно наголос, повісився боєць, який був на реабілітації при ТЦК. Його довів новий воєнком. Все замовчується. Подія сталася 19 серпня 2024 року. Хлопець військовий, не місцевий, батьків немає, був переведений для реабілітації. Прибув новий воєнком, прізвище Варивода. По розповідях з ТЦК почав всіх, хто лишився після старого воєнкома, відправляти на нуль, аргументуючи це тим, що вас тут дохуя. А на їх місце почав переводити своїх корисних людей. Ставлення до УБД, як і до людей, які приходять оновлювати дані, було як до непотребу. Хлопець і так був подавлений та боявся потрапити туди, де вже був, але нового начальника це не цікавить. Саме тому і трапилась така трагедія. Вчора хлопця поховали у Хорошеві. Родини немає, ніби є сестра, але за кордоном. Багато подробиць немає, селищна рада мовчить, місцеві новини мовчать, знають лише, як то кажуть, приближене, але ніхто нічого не розказує. Це вам, друзі, і відповідь на те, що буде з ТЦКшниками, коли повернуться військові. Абсолютно нічого. Тому що всі оці ТЦКшні виродки вже настільки обнаглівші і настільки мають броню оцю захисту від влади, що їм абсолютно плювати як на людей, так і на військових. Саме через це і сталася отака от трагедія. І чесно кажучи, я знаю, що так казати не можна, але на місці цього хлопця краще б він у петлю затягнув цього ТЦКшника. От тоді б дуже багато людей сказали йому дякую. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.